Вітаю! Сьогодні ми говоримо про дітей, які мислять нестандартно, задають незручні запитання і випереджають своїх однолітків у певних сферах. Це обдаровані діти, яскраві особистості, які мають великий потенціал, але водночас потребують особливого підходу. Наша місія як педагогів не лише помітити ці таланти, а й створити для них середовище, де вони зможуть розкривати свої здібності, не втрачаючи дитячої допитливості та радості пізнання. Як сказав Василь Сухомлинський, обдарованість – це іскорка, яку потрібно не згасити, а роздмухувати у вогонь творчості. Отже, тема мого виступу – вчитель і обдарована дитина – партнерство на шляху до успіху. Обдаровані діти – це наші майбутні науковці, митці, інноватори та лідери. Вони мають великий потенціал, який потрібно розвивати. Проте без належної підтримки їхній талант може залишитися нереалізованим. Тому важливо створювати для них сприятливе середовище та допомагати розкривати їхні здібності. Використовую такі підходи до навчання з обдарованою дитиною, як збагачення навчального середовища, додаткові завдання, проєкти, участь у конкурсах, гуртках, що стимулюють творчість та критичне мислення. Я працюю з ученицею четвертого класу. Дівчинка всебічно розвинена, відвідує ментальну арифметику, займається спортом, безмежно любить свою країну. За рік бере участь у майже п'ятдесяти конкурсах, де, звісно, посідає призові місця. І обожнює свою маленьку батьківщину – Донецьку область. Невід'ємна частина – це проєктна діяльність, виконання дослідницьких і творчих проєктів, що допомагають застосувати знання на практиці та розвивають критичне мислення.
Вітаю! Мене звати Злата Ващук. Я учениця четвертого класу. Навчаюся за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Люблю усі предмети, а особливо я пізнаю світ. Адже на цих уроках ми дійсно пізнаємо світ навколо. Не просто слухаємо, а діємо.
Мене дуже зацікавила тема стосовно нашої планети. За допомогою пластиліну можна чітко побачити та визначити внутрішню будову Землі. А підготувавши кульку, клей, серветки, виготовила модель нашої планети і почали діяти. Як рухається наша планета, падіння сонячних променів на поверхню, зміна дня і ночі, пір року. Коли розмалювала, подумала, а чому вода не виливається з океанів, морів? І на це питання знайшла відповідь. Стільки нового не просто послухала, а дослідила самостійно. А модель сонячної системи просто зачаровує. Одне діло почути, а інше зробити власними руками і поринути у незвіданий загадковий простір. Складне стає простим.
І як результат дипломи від Міністерства освіти, науки і освіти України, грамоти від Міністерства освіти і науки України, грамоти за обласні конкурси, Донеччина талановита, Донецька обласна бібліотека, сертифікат активної учасниці онлайн-платформ. Злата складає вірші та казки. Її авторський вірш увійшов до збірки творів «Я – майбутнє Донеччини». Дівчинка наполегливо працювала і доклала неабияких зусиль, щоб отримати перемогу у конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Щоб уроки були цікавими, використовую сучасні технології навчання, які допомагають розкрити потенціал дитини. Використовую сучасні платформи, щоб зацікавити дитину в умовах дистанційного навчання. Для учнів початкової школи гра захоплює дітей, робить навчання цікавим і сприяє активному залученню. У грі діти легше запам'ятовують нову інформацію, адже вона подається у невимушеній формі. Хочу розповісти про деякі застосунки, які використовую у своїй роботі. Це Гензі допомагає вчителям керувати класом та підвищувати залученість учнів. На цій платформі створюю ігри. Хочу продемонструвати деякі з них. Наприклад, гра «Збери яблука до кошеня», до кошика, де, збираючи яблука, діти виконують завдання. Не просто отримали питання-відповідь, а ось так у ігровій формі. Спочатку відповіли, наприклад, що таке іменник. Далі, зриваючи яблучка, отримали завдання провідміняти слово яблуко або поставити потрібну літеру.
Наступна вправа – це е, гра «Цікаві частини мови», де, відкриваючи частинами закриті віконечка, учні вгадують, що зображено, та міркують, з якою частиною мови можна пов'язати даний малюнок. Ну ось, наприклад, відкриваючи частинками, вгадуємо, ага, котик, з якою частиною мови можна його пов'язати? Хто? Іменник. Можна скласти речення, задати ще питання, розібрати слово забудовою і так далі. Наступне віконечко. Отримали колір, який? Зелений, прикметник. Далі. Ось цим малюночком можна подискусувати. Можна віднести як іменник, хто пташка, літає, що робить дієслово, а де літає? Високо. Так, як літає? Високо, угорі. Віднести до частини мови прислівник. Також створюю ігри та завдання за допомогою застосунків TinyTape та Genially. Ось, наприклад, до вашої уваги вправа «Дослідник». Дитина отримує покликання і, як справжній дослідник, пропоную за допомогою лупи відшукати слова. Лелека, вишиванка, калина, верба, рушник, хліб, сіль. Далі прочитали ці слова, а далі політ фантазії. Можна пов'язати у речення, потім скласти текст і так далі. Ігри на уроках математики та «Я досліджую світ». Ну ось, наприклад, щоб повторити таблицю множення, можна його теж зробити в ігровій формі.
Вітаю! Натисни на бджілку, щоб розпочати гру. Скільки буде п'ять помножити на шість?
Якщо дитина виконує неправильно, вона отримує звуковий сигнал і на наступну сторінку може перейти лише тоді, коли отримує правильну відповідь. Ось так дітки можуть вписувати відповіді, не лише відповідати, а й можна вписувати. Наприклад, ось сім поділити на сім. Знову ж таки, якщо дитина дала неправильну відповідь, отримала звуковий сигнал, доки не надасть правильну відповідь. Вивчаючи сусідні країни, створювала таку гру, щоб розпізнавати країни за контурами.
Столиця Братислава.
Підказочками можна робити. Знову ж таки, все звуковий сигнал. Правильно виконали, правильно, неправильно дітки отримують звуковий сигнал. Вправа склади кумедну історію. За допомогою грального кубика обираємо три цифри.
Ці три цифри будуть, відповідно, три колонки. п'ять, п'ять, шість. Перше п'ять котик, де у школі, шість танцював. Далі пропоную скласти текст. Або перша колоночка пов'язати початок тексту, друга – це буде основна частина, і третя – це кінцівка. Вправа кола на воді. Тут на кожну літеру добираємо слово, а потім ці слова пов'язуємо у текст. Можна надавати дітям інтерактивні аркуші або записувати у зошиті. Як підсумок уроку створюю перевірні роботи за допомогою застосунку Genially, де діти можуть пройти опитування і, знову ж таки, перевірити себе. На наступне запитання лише тоді можуть перейти, коли нададуть правильну відповідь. Ось, отримала дитина неправильну відповідь, все, на наступне запитання далі вона йти не може. Частина мови називає предмет. Натискає іменник, все, отримала звуковий сигнал і отримує далі е, наступне питання. І так далі. По завершенню виступу хочу сказати, що наше завдання – створити для дітей умови, у яких вони зможуть розвивати свої здібності, залишаючись при цьому щасливими, вмотивованими й емоційно здоровими. Тільки у співпраці педагогів, батьків та суспільства можна розкрити потенціал і допомогти реалізувати себе. Пам'ятаймо, що кожен талант – це маленька іскра, яка може запалити велике світло майбутнього. Тож нехай наша підтримка стане для дітей тим вогником, що допоможе їм засяяти на повну силу.